Було відразу помітно, що вона дуже вольова, дуже сильна жінка.
Щось тобі лагер. Зустрінемось у Вальхалі.
Знайти одну роль для неї важко. Насправді вона в якісь моменти була як сестра, в якийсь момент була як мама, в якийсь момент була просто як командир, який роздає пізди, я перепрошую. Тобто в неї було завжди своє бачення ситуації, і ми страшенно вдячні за це. Це, звичайно, в будь-якому колективі є якісь непорозуміння. Вони відразу всі були проговорені, саме завдяки Марині.
Святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих.
Ну, взагалі вона неймовірно смачно готувала, дуже круто забивала бомби. І, ну, треба сказати про те, що в неї є на рахунку деяка кількість знищених кацапів. Вона була боєць. Вона була боєць.